Сьогодні є така тенденція невдоволення людей, багатьом дуже відмовлено в нарахуванні субсидій. Причому це пенсіонери, які отримують невелику пенсію. Я хотів би пояснити, що це сьогодні пов'язано з тим, що Кабінет міністрів встановив нові соціальні норми, і велика кількість людей випала із нарахування субсидій. Ми зробили такий відповідний лист від виконкому. Я думаю, що двадцятого серпня буде сесія, ми ще підсилимо його рішенням сесії. Це буде чергове звернення до Кабінету міністрів, щоб вони все-таки взялися за розум і подивилися, яку кількість людей сьогодні вони викидають від субсидій. Саме головне, що це основна маса пенсіонерів. Такі комунальні платежі вони платити не зможуть. Ми сподіваємося, що якісь зміни пройдуть. Тим більше, що це ще не починався опалювальний сезон. Люди ще не розуміють, що потрібно і які суми потрібно буде платити, коли почнеться опалювальний сезон. Якщо не поміняється система субсидій до опалювального сезону, от, ну, люди просто не зможуть платити. Буде колапс. Е, наше управління соціального захисту буде регулярно виступати по телебаченню, буде представники їхні будуть регулярно виступати, виступати по телебаченню і інформувати е, про стан, ну, по-перше, стан нарахування субсидії поточного дня і про ті зміни, а зміни, безумовно, будуть в нормативних документах, які забезпечують нарахування субсидій.